Не обліковане майже все.
Ну, будинку, колись були будинкові книги, зараз починають в районі розказувати, треба на в селищі, ну ми не село, ми селище, розумієте?
Да. Угу, угу.
Якщо в селі там є, ну, велика кількість землі, можна там на якусь надію мати, то у нас поки що.
А, а я вибачаюся, у вас сел ніякі в вашу е, селище не входять?
Ну, я вам кажу ж Микуличі. Ну, воно було, у нас відстань вісім кілометрів, і оце це земля, яка була між ними і нами, була, е, ні, не наша.
Одне. Це ваша.
Район рахував, що це за межами села і селища, і тому вони на свій розсуд.
Районна адміністрація.
Почитайте Конституцію, нема за межами.
Та слухайте мене, що мені Конституція?
Нема.
Я вам говорю, що немає, сіре вже, сіре. Мені хоч би це.
Сіре це що, пороздавали чи що?
Ну та, а я вам про що говорю? Ви, ви мене не слухаєте.
Підприємства платять налоги в Київ, села
Ну треба.
Как быть в, как быть в таком случае?
далеко від нас.
Але ж ви, ну ви чуєте, ну, ну треба документи, я не згадалка.
Возможно как-то это назад вернуть?
Так оце ж ми сидимо зараз, замість того, щоб щось робити, ми починаємо з документами, збираємо всі, підприємця, межі, е, фірма, де зареєстрований.
Дайте документи. Ну, ви чуєте, що ви, ви витребуєте в органах державного, не у підприємців. От знаєте, що держадміністрація відвела цю землю, чи облдержадміністрація? Зробіть запит, щоб вони надали вам.
Ми вже записалися.
Да?
Офіційний запит.
Ну, вони вам нададуть ті документи, і ви самі все побачите, де там сіре, де там землі запасу і так інше.
Я розумію, я розумію.
І ви по-іншому не відродиш.
Да. Ну, я думаю, якщо ми вже будемо, чи ще є питання, молодіж.
А потім облікуєте. Да. Ну, давайте молодь.
Я думаю, дай би Бог нам з Богданом Івановичем ще за рік хоча б оце все, що було розкидано, до кучі його зібрати.
Добре, хорошо, добре, давай тоді.
Якщо вам жінки допоможуть, то швидко зробите.
Та які там жінки у нас знову вже виганяють. У нас нема ні суботи, ні
Я про себе.
Там ось, ось предлагають
неділі.
Я про
Ні.
помощь люди.
себе.
Що, ви перейдете в Клавдієво?
Я... Так ви розумієте, в мене зараз договір на два місяці в тому місці.
А у нас холостяки є депутати.
Я приїду до вас приїхати.
Чуєте, що я вам кажу?
А?
У нас холостяки депутати є.
Під Київ забирайте.
Та при чому тут холостяки, чоловіки? Так.
Ні.
Давайте спочатку Україну
У нас, у нас голова
Не
розберемо.
завтра підходить.
провоцируйте.
Ні, ну я на всякий випадок, знаєте.
Дякую.
Може, може, може немає там криші, а ми тут уже кришу.
Побеспокоилась, да? Ні-ні-ні.
Значить, є така нормальна одна пропозиція.
Мгм.
Ми інформацію для роздумів отримали. Є в мене якийсь маленький досвід, бо я був багато деколи
Мгм.
Польща.
за границями. Я і фонтани.